Ісус проповідував Евангеліє Царства та зцілював всяку хворобу в народі. Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам описав святий Марко Евангелиста, до Ісуса приходить прокажений і благає Його, і впавши на коліна, кажучи йому: якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Між Ісусом і прокаженим нав'язується сердечна дружба. Закон Мойсея забороняє доторкатися до прокаженого, але і в деяких книгах Старого Заповіту є описано, що ці прокажені, які живуть далеко від людей здорових, мають, коли хтось підходить здоровий, мають кричати здалека «прокажений», щоб ніхто не заразився. Ісус є Богом. Ісус встановлює закон. Він є понад закон, понад право, але також додержується права. Для Ісуса найголовніша є людина. Людина, яка терпить. Цей прокажений, який терпить, благає Його і впав на коліна перед Ісусом. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Ізраїліта не падає перед ким-небудь на коліно, але цей прокажений побачив Ісусі правдивого Бога. Він вірив, що Ісус, Бог, його очистить. І так сталося. Вірмо, що Бог і для Бога є все можливо, коли ми щось просимо Його з вірою.